Люди вже пропонують, типу, зараз це ж треба техніку, ми я тут тільки рік з хвостиком на, на цій фермі. То ми та, і так, типу, багато вже робили, зробили, да?
Ну да. Я навіть не представляю, скільки тут грошей закопано вже.
Забора поставили. Я навіть не буду говорити вслух, бо ви спитаєте потім, що ти їздиш на цьому кенгу. А там теж це вся, повністю вся стяжка, вентиляція, приток, отток воздуха, там здорові вентилятори, потолочні вентилятори, клімат-система.
Тільки кришу трохи підремонтувати.
А це ні, ми це оставили, бо буде гриб, отакі грибки будуть виходити, вентиляція.
Димоход.
Там сім штук їх. Це ми відкриваємо, хлопці якраз. Там відкрито, там відкрито. Вони так. І зараз будемо виводити. Да. Все, гарного дня, радий знайомству.
Мабуть, що зашпінькован?
Він там масло для гідравліки дав і все там, ну, то есть, да, да.
Ну, бо я все загрузив.
Це хорошо, тільки рычаги ці він тут, видно, попереробляв, до них треба приловчитись.
Да, да. Ну він каже, тут типу все часики. Він отут, бачите, свіжак поставив, бачите. Каже, щоб якщо пеньок будуть там е- викорчовувати, підкопали хлопці, легесенько потягнув. Підкопали, під, потягнув. Щоб, бо, каже, бо воно тут все обриває, бачиш, з кожної сторони.
Це цей насос, так?
Я ж кажу, приловчитись. Як в нових там в одному рычагові чотири положення, а тут він все повиводив по отдельності.
Да, да, да.